Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми на ринку в Чернівцях продаємо такі наші класні перчики. Е, так, і хочу я сьогодні пробігтися трошки вам по цінам. Дивіться, який наш перчик, жовтий, червоний, такий жовтий шістдесят п'ять сімдесят, червоний п'ятдесят п'ять шістдесят і польот е, двадцять вісім тридцять. Такий наш польот. Все це, що ми відбирали, що трошки градом побитий. Перчики гарні. Сьогодні був доволі непоганий базар. Продали ми десь в районі півтори тони перцю. Ще десь, напевно, півтони залишилося. Але думаємо, що на вечірній опт мали би добити. Е, так, друзі. Хочу вам трошки сказати, які ціни на продукцію в Чернівцях на оптовому ринку. Помідора теплична велика дванадцять гривень. Помідора сливка городня гарна тринадцять і на долину. Асфон дванадцять десять, е, морква сімнадцять шістнадцять, Геркулес червоний, я казав, п'ятдесят п'ять шістдесят, польот зелений тридцять, е, польот червоний п'ятдесят п'ятдесят п'ять, капія теж п'ятдесят п'ятдесят п'ять приблизно, це з Закарпаття привозять. Е, цибуля п'ятнадцять сімнадцять, залежно від величини. Огірок десять, кабачок десять, е, баклажан дванадцять десять, капуста зимня е, велика шість п'ять, така трошки середня, менша сім вісім. Цвітна капуста п'ятнадцять двадцять. Брокколі на базарі не було сьогодні. І вчора, в принципі, не було. Картопля вісім, буряк десять, кукурудза вісім дванадцять. І кавуни, не херсонські, звичайно, є Турція, Греція, то вони там сімнадцять вісімнадцять, домашні є п'ятнадцять, люди привозять свої тут, Хотинський район. Ось такі, друзі, ціни на овочі.
Друзі, якщо це відео набере двісті лайків, то я буду продовжувати вам знімати ціни на овочі в Чернівцях на оптовому ринку. Якщо вам цікава така рубрика на моєму каналі в Ютубі, підтримайте, будь ласка, канал лайком, щоб я бачив, що вам, все, що вам цікаво дивитися такий формат відео. Підпишіться на канал, напишіть коментар, що би ви хотіли, щоб я ще зняв, можливо, роздрібну торгівлю. Так що, друзі, з вас підписка, лайк, коментар, з мене відео, ціни. І всім до нових зустрічей.